Привіт-привіт! У нас сьогодні чудова тема, як замаскувати синці. Я сходила на біоревіталізацію і дуже була щаслива від того, хоча мій косметолог переживала, що в мене з'явилися синці, і я можу показати на собі, як можна їх позбавитися за допомогою коректорів. Оскільки ви знаєте, що наші синці проходять усе просто кольорове коло від червоного просто до жовтого, тому ми їх будемо коректувати по-різному. Дивіться, ну і взагалі в мене не тільки тут синці є, тому є над чим працювати. Є коректори різнокольорові, і для чого ж вони потрібні? Ну, однозначно, ви знаєте, що зелений необхідний для того, щоб нейтралізувати червоний відтінок. І ось такий персиковий, в основному ще персиковий продають, або персиково такий оранжевий. Він для того, щоб якраз нейтралізувати сині синці. А фіолетовий ми будемо нейтралізувати більш таким жовтуватим відтіночком. Ось він у мене теж є. Тому зараз ми з вами будемо практикуватися. Для цього вам потрібна буде палітра і треба буде пензлики. Пензлики краще брати ну, нейлонові, або таклон, або нейлон, тобто штучні, да, які підходять для, в основному штучні пензлики підходять для кремових текстур. І дивіться, буде якийсь у нас такий зараз меджик. Ось в мене тут, бачите, такий якийсь фіолетово-червоний синець, тут такий більш синенький, ну це від недоспаних ночей, а це конкретно від проколів, біоревіталізації, вони такі якісь навіть такі фіолетово-сіруваті і такі червоненькі ще капочки. Ви знаєте, що да, якщо синці більш проявлені, то навіть тональний крем такий щільний, він перекриє, але він проявиться з часом в будь-якому випадку. Тому дивіться, як спрацює ось цей оранж на моїх синіх синцях. Берете пензликом і так акуратненько вбиваєте пальчиком. Зник. Розподіляєте. В чому суть? В тому, що ось ці протилежні кольори, вони нейтралізують один одного. І якщо ви правильно підібрали відтінок коректору, у вас вони просто щезнуть. Ось такий явний, да, синець. Наносимо.
Але ви маєте ще коректувати відтінок. Оп. Майже зник. Тобто, якщо, що я маю на увазі відтінок? Бачите, зник. Якщо ви більш така світлошкіра, то, будь ласка, у вас ви можете змішати його з найсвітлішим коректором. Тобто капаньку, капаньку, капніть туди світленького, і буде вам колір те, що треба. Або в цей такий він зелений, він такий темнуватий, якийсь сіро-зелений, теж капніть трошечки цього, а іноді зеленим можна змішати трошечки з цим помаранчевим, для того, щоб справитися з синцями такого червоно-фіолетового кольору. Ось, бачите, його не видно. Наступний. Класно ще ось цей такий помаранчевий коректор використовувати, якщо у вас є такі венки, як в мене. Ось бачите, прям дерево якесь в мене тут таке росте. Якщо вона вас реально напружує, то ви можете додатково отак от прокоректувати цю всю справу. Оп, дивіться. Бачите? І зникають мої синці. Такий легкий меджик виходить у нас з вами. Але намагайтесь не заходити на саму шкіру вашу, тому що тут на самому полі цього синця він нейтралізується, а поряд це буде, ну, реально помаранчевий відтінок. Тому дивіться. Так. Оп, все, зникає. Зникає просто меджик. Тут у мене ще краса неймовірна. Угу. Угу. Бачили? Раз, нема. А ось цей такий він як фіолетово-червоний. Я б взяла і змішала зелений і трошечки з цим помаранчевим. Трошки макнув зелений. Туди-сюди, туди-сюди намакали. І нейтралізуємо. Можна так пальчиком ще раз, раз, раз. Безумовно, після цього ви наносите свою традиційну тональну основу, але ця вся справа має підсохнути. Угу.
Так. А ось тут він в мене якийсь такий зелененький насправді. Зелененький, досить непогано було б ще додати рожевого трошечки. Оп. Але ми будемо намагатися справитися і так. Бачили? Так. Чудово. Тепер я візьму зелений, але трошечки буду змішувати з світлим, або з таким, або з таким, скоріше за все, з таким. І буду ось ці свої червоні плямочки теж замасковувати. Тобто ви спочатку маєте зрозуміти, якого ж кольору у вас проблемка, вибрати адекватний цій проблемці коректор і замаскувати.
Яка приїжджала до нас в країну. За кордоном. Угу. Ну що, бачите, все поховалося, яка до цього.
Не забуваємо про ось ці синці. Оці синці, дівчатка, якщо ви навіть класно зробили мейкап і все якби супер, і коли дівчинка оп, і повертається, в неї тут оп і синє. Оце не дуже виглядає. І ви отак пропрацьовуєте кожну-кожну зону. Ось тут у мене, ось, бачите, почервоніннячко. Тут трошки беремо зелененьким. Прям така міліметрова, міліметрова робота. Краще, правда? Тобто при такій нейтралізації ви можете собі обрати потім досить нещільний тон, нещільний. Тому що вам він вже не буде потрібний, тому що ви все вже замаскували. І замаскували досить точково, досить класно. Тому не треба 3 кіла косметики там на себе накладати. Треба що? Думати. Правильно.
Хто скаже, що синці були? І зараз наношу тон. Але дуже обережно, дуже-дуже. Я б для цього, мабуть, навіть взяла Beauty Blender. Я обираю тонке нанесення. Єдиний, звісно, мінус Beauty Blender, тому що він просто вбирає в себе дуже багато основи, а віддає не так багато. Ну що, ну так більш-менш, да? Що було і що зараз, вже можна спокійно виходити в люди. А щоб нагадати вам, що було, я знову це все зітру. Ну що, мені здається, ми непогано попрацювали з вами. До нових зустрічей!